Яскравий, бурхливий, емоційний та життєвий серіал «Ведмідь» для любителів ресторанного закулісся та буденних перипетій. Інтригує, тримає та розраджує.
Комедійно-драматичний серіал «Ведмідь» здійснив за кордоном справжній фурор. Нарешті ця американська пригода доступна до перегляду і в онлайн-кінотеатрах. Тож розповімо, чого від нього чекати.
Як серіал переплетений з реальним життям, яку має аномалію та завдяки чому зібрав шалену прихильність. Усе це в рубриці про кіно. Попри те, що серіал має назву «Ведмідь», його сюжет розгортається не у лісі. Це кулінарно-життєва історія про молодого і успішного шеф-кухаря Кармі, який усе залишає із бурхливого Нью-Йорку, де працював у елітному мішленівському ресторані, повертається додому до Чикаго. Його брат вчинив самогубство, тож головному герою доводиться взяти на себе невеличкий родинний сендвіч-бар із купою боргів та неприязною командою. Однак юнак не здається і прагне зробити з сімейного бізнесу справжню цукерочку.
В Америці «Ведмідь» успішно транслюється на майданчиках Hulu та Disney плюс і б'є всі рекорди переглядів. Перший сезон став найпопулярнішим комедійним шоу в історії каналу F X, а от другий став ще популярнішим. Його аудиторія збільшилась одразу на сімдесят відсотків, що для серіалу буває дуже і дуже рідко.
Така реакція глядачів абсолютно зрозуміла, адже серіал торкається багатьох моментів, які турбують чи не кожного з нас. До того ж, після важкого дня такий контент наче своєрідний відпочинок. Хоча його сюжет досить таки динамічний та місцями напружений та специфічний. Герої стрічки переживають депресії, панічні атаки, невпевненість та невизначеність. Кухарі постійно нервують, хвилюються, сперечаються, лаються, однак цікаво те, що таким чином стрічка позитивно впливає на психологічний стан глядача, розряджає від своєї буденності. На перший погляд грубі, безтактні і дратівливі персонажі насправді тонкі і вразливі, що й відгукуються аудиторії. Життєві проблеми героїв не єдина нитка поєднання картини із реальністю. Прототипом чиказького ресторанчику «Ведмідь» є справжній тамтешній заклад «Містер Біф», у якому автор серіалу частенько відпочивав і навіть дружив із сином власника, запевняють в мережі.
Головний герой Кармі взяв багато якостей у знаменитого американського шеф-кухаря, новатора та експериментатора Чарлі Троттера. Таку роль зіграв зірковий Джеремі Аллен Вайт. Аби підготуватися до зйомок, гармонійно вписатися у професійну кухню і зобразити вправного спеціаліста, актору довелося два тижні навчатися у кулінарній школі і працювати на кухні кількох ресторанів, навіть у Мішеленівському. Тож свого героя він грав впевнено і красномовно. До речі, з глядачами говорить навіть його прізвисько – Кармі, що на кулінарному слензі означає карамелізацію. Смачно і символічно, чи не так? Головного героя серіалу автори точно обрали вдало. Молодий, красивий та амбітний Джеремі Аллен Вайт заполонив серця глядачів, що швидко проявилося в мережі. Користувачі соцмереж шаленіють від його образу, краси і характеру. Серіал навіть зробив потужну рекламу італійським сендвічам з яловичиною. Вони вийшли з екранів та стали хітом серед прихильників стрічки і не лише. Навіть звучить смачно. А якщо на це ще й подивитись, апетит тут як тут.
Ведмідь тринадцять разів номінували на премії Еммі та Золотий Глобус. На Rotten Tomatoes серіал за два сезони має середній рейтинг аж в дев'яносто дев'ять з половиною відсотків, а критики порівнюють його з соковитим сендвічем. Ведмідь складається з бездоганно підібраних інгредієнтів, які ідеально заміксовані для найкращого задоволення.
Хоча хист до кулінарії мають далеко не усі, актори в кадрі таки мусили проявляти свої таланти. Адже до приготування страв професійних кулінарів не залучали, усе робили актори. Хоча на знімальному майданчику справжній шеф таки був Метті Метісон, який грав дивакуватого Ніла Фака. Та попри це на камеру не готував, а лише консультував авторів. Фанатам серіалу пощастило милуватися не лише Джеремі Алленом Вайтом. У кадрі з'явилися також зіркові Олівер Плат, Олівія Колман, Адам Шапіро, Сара Полсон, Вілл Поултер, Джон Мулейні, Боб Ондекірк, Джеймі Лі Кертіс і навіть це ще не все. Атмосфери і відчуття ностальгії та знайомості у серіалі додають музичні хіти тисяча дев'ятсот вісімдесятих – двотисячних років Вана Моррісона, Джона Мейера, Дженезіс та Рем. Задум авторів «Ведмедя» простий і зрозумілий, вони малюють прості істини, історія інтригує і затягує. Все це легко знаходить відгук в аудиторії, тож прихильники стрічки в захваті. Та сподіваються незабаром побачити продовження ресторанних пригод у наступному, третьому сезоні. Що ж, слідкуватимемо за розвитком подій.